Лікарі спортивного харчування. Це дійсно круто. І для мене ще важливо, щоб компанія, яка пропонує продукти для здоров'я, щоб вона співпрацювала з великою кількістю дослідницьких інститутів та університетів. І це дійсно круто, бо в 2016 році компанія PM International, вона заклала угоду і співпрацює з Люксембурзьким інститутом науки і технології. І це гарантує нам якість, постійну якість. А додатково також вона вклала угоду і співпрацює з Університетом прикладних наук Верхньої Австрії. І це гарантує нам, що продукт буде оновлювати, зберігати свою якість, буде вдосконалюватись і попереджає все, що є на світовому ринку на 15 років вперед. А цей слайд я обожнюю, знаєте чому? Чим довше я вживаю продукцію Fitline, тим більше я усвідомлюю, що особисто для мене, це особиста моя думка, і я її притримуюсь, і я убіждаюсь в тому, що це зворотній зв'язок моїх клієнтів, партнерів, які вже саме вживають продукцію Fitline, які менше вживають уже ліків, і я можу висловити свою думку. Я хочу, щоб ви її почули, щоб ви її, може, десь хоча б на трошки приклали до себе. Бо для мене цей слайд означає те, що ця продукція лінійки, вона широко в Україні представлена до 30 продуктів, і вона гарантує вам здоров'я. І я можу сказати, що для мене ця лінійка заміняє всю аптеку, що я продавала раніше протягом 12 років роботи. Також це якість, повністю натуральні складники, немає барвників, немає глютену, немає лактози. Це дійсно круто і це гарантує те, що можна вживати маленьким діткам, вагітним, а також людям похилого віку та спортсменам та будь-кому, просто для всіх людей, хто хоче турбуватися про своє здоров'я. Продовжуємо про якість. Саме якість гарантує нам максимальне засвоєння. Про засвоєння я розкажу вам ще трошки пізніше. Якість підтверджується сертифікатами, і це не просто якісь там сертифікати, це дійсно сертифікати Німеччини. Сертифікат GMP, зроблений в Німеччині, це дійсно гарантує вам якість на всіх етапах виробництва, тобто від самої сировини і до упаковочки, коли вже буде наповнена баночка, чи той самий пакетик компоненти відповідно до самої упаковки. Також компанія співпрацює з найдавнішою лабораторією якості, це ЄЛАБ. На кожній баночці ви можете побачити QR-коди, перейти за посиланням, і ви побачите якісний та кількісний склад, воно повністю відповідає заявленому на упаковці, і це дійсно круто, бо з цією лабораторією не кожна компанія може співпрацювати, бо там ідуть, якщо буде невідповідність, це дійсно будуть штрафи, і це вже зовсім неприємно як для компанії, так і для всіх інших. Також компанії є такий сертифікат, як Кьольн Лист, і це гарантує саме відсутність анаболічних засобів, немає ніякого допінгу, можна вживати навіть спортсмена, про що далі я вам потім розкажу. А ось саме це та технологія, завдяки якій я та всі інші отримують гарні результати. Вона, в суті, полягає в тому, що поживні речовини, всі, які є тут, ваш організм, ваші клітиночки, органи, тканини, вони отримують в тій кількості, яка необхідна вам саме зараз, тоді, коли треба, і в тій кількості, коли треба, і де саме треба, саме на клітинному рівні. Це реально круто, тому що ви знаєте, що лікарські засоби, БАДи, вони засвоюються максимум на 20-25%. Компанія гарантує саме засвоєння на 98%. І щоб ви розуміли, це прирівнюється до ін'єкційного введення. Саме тому люди отримують швидкі та класні результати. І ось саме безпека на кожному кроці, якщо так розібратись, цей сертифікати, це підтвердження того, що спортсмени, яким не можна навіть каву, чай, а продукція Fitline, вона дозволена їм використовувати навіть під час Олімпійських ігор, змагань. Це дуже класна продукція для відновлення після змагань, після тренувань. І мені що подобається те, що не лише іноземні спортсмени вживають цю продукцію, а також наші спортсмени, це Горуна, вони вживають для того, щоб підтримувати себе в тонусі, в ресурсі, щоб отримати кращі результати і продвигати нашу країну по всьому світу. І, до речі, відгуки вони в них не куплені, а компанія просто пропонує, якщо ви хочете спробувати, будь ласка, ви вживаєте 3 місяці, а потім вже в обмін на ваш відгук, незалежно від того, який він буде. І, в принципі, компанія розробила для нас турботу протягом всієї доби. Тобто ми прокинулись вранці, ми випили ранковий коктейль, йдемо по справах і ввечері приходимо додому, ми натрудилися, ми витратили певну кількість енергії, нам треба відновитись. Тому от компанія розробила саме забезпечення поживних речовин і мінералів, вітамінів протягом всієї доби.
І ось саме те, що компанія рекомендує починати. Базовий сет. Базовий сет – це така унікальна програма. Компанія помістила три продукти, які досить зручні, смачні і дуже легкі в саме приготуванні. Basics – це продукт, який відновлює роботу шлунково-кишкового тракту. І це не дарма, бо там шикарнючий склад, це золотий стандарт гастроентеролога, бо я як фармацевт взяла, прочитала ці склади, я настільки була здивована, що там в одному пакетику міститься до 2 кг овочів, фруктів, там клітковина, розчинна, нерозчинна, лактобактерій. Тобто, ви розумієте, на кожному етапі відновлення шлунково-кишкового тракту працює всього один продукт. Вам не треба безліч всього. Ви запускаєте і підшлункову моторику кишківника, відновлюється мікрофлора, що також впливає на багато процесів. Бо я думаю, ви вже чули такий вираз, що мозок, кишківник – це наш другий мозок. Також нам треба енергія і бадьорість. І саме вітаміни групи Б, які представлені в натуральній формі в продукті Activize, вони забезпечують нам енергію протягом 6-8 годин, тобто це плюс 2 години додаткових продуктивних протягом всього дня. Ми отримуємо відновлення нервової системи, покращене самопочуття. Багато хто навіть розповідає про такі фантастичні речі, які допомагають зменшити мігрені або взагалі зникають. Люди відмовляються від таблеток від головного болю. Та, в принципі, можна почитати, звернутися до тієї людини, хто вас запросив, ви можете дізнатися більше інформації. Вам уже дадуть і відгуки, і власні відгуки людини. І ввечері це Restorate, це комплекс мінералів, які очищають лімфу, які вам забезпечують надійний сон, глибокий сон, щоб ми відпочились. Також це важливий продукт для наших захисників, бо вони сплять зараз набагато менше. І за 3-4 години вони можуть бути вже в строю, налаштовані. Також це прекрасний комплекс для відновлення опорно-рухового апарату, щоб у нас були гарна шкіра, волосся, нігті. Це реально крутий комплекс. До речі, у моїх клієнтів і партнерів це один з найулюбленіших продуктів, тому це такий комплекс, який можна, я зараз маю на увазі весь комплекс Activize Basics і Restorate, комплекс, який забезпечує вас на 80% потреб всього вашого організму.
А як же без масел? Правильно Олександра підмітила, що саме через оці масла я сказала, що це лохотрон, такого не буває, це просто неможливо жир розчинити у воді. Я ж як фармацевт з досвідом я розуміла, що це просто нереально, але на те є наукова рада, яка досліджує не лише якісь там складники, не лише дозування, вона досліджує, як працює сам організм людини. І якщо наші клітини, вони засвоюють краще міцельовану формулу, тобто наш організм, він сам цей процес всередині нас відбувається. А наукова рада розробила масла, які розчиняються в воді, зауважте, не розводяться, бо це дуже важливо, вони повністю розчиняються у воді і засвоюються максимально. Компанія представляє 5 видів масел, це омега звичайна, омега веганська, для любителів різної омеги, ізофлавон – це для покращення гормонального фону, лютеїн для очей і коензим Q10 – це кофермент молодості, запускає всі процеси. Також ми можемо побачити от власний відгук, що це не було все пустословно, те, що я вам розповідала, ви можете побачити результати, можете доєднатися до чату відгуків, там ще більше результатів. Це дійсно показує відгуки людей, це продукт, це результат дії продукту. Тут можна розказувати багато чого, складники і все, але якщо є результат, можна вже далі розбиратися і вивчати. А також можна бачити тут і вітіліго йде, і акне, я бачу, це, здається, Олександра. Бачите, наскільки можна відновлюватися швидко, можна відновлюватися безпечно. І, до речі, хто також кого цікавить, можна паралельно з прийомом лікарськими засобами, якщо є на те потреба. Але я вам хочу сказати, що це от харчування, яке запускає всі процеси в нашому організмі. І косметика. Це дійсно дуже круто, що компанія турбується за наш час. От ми, сучасні дівчата, нам треба, щоб було, як на мене, раніше у мене було дуже багато баночок, зараз я користуюся цією косметикою, мені подобається сиворотка Activite Serum, вона освіжає обличчя і, до речі, навіть в таку погоду можна навіть крем не наносити, немає ніяких облущень, нічого. Також пропонує крем Forever, це 4 в одному, денний, нічний, під очі, а також на зону декольте. І сиворотка, яка діє за 3 хвилини. Хто не вірить, будь ласка, зверніться до людей, вам розкажуть, покажуть, і це дійсно реально круто. Я бачила тих людей вживу, які були з отакими зморшками, але потім після використання неї вони просто молодші. Це реально круто.
Зараз я хочу передати слово далі Олександрі, яка розкаже про можливості компанії, про те, що на роботі не закінчується життя, якість життя. Далі можна розвивати паралельно цей проєкт і, будь ласка, тобі слово.
Ну і знаєте, з власного досвіду хочу сказати, співпраця з компанією Преміум – це просто одне задоволення. Наш особистий історія успіху складалася з того, що ми просто виділяли стабільно 3-4 години розвитку в проєкті під назвою «Компанія Преміум». І сьогоднішній наш статус, ось бачите, саме верхній президент, але в нас ще на позицію вищий. То ви можете бачити, що чек може складати більше 8 тисяч євро в місяць. І ця перспектива, я вам чесно хочу сказати, не в усіх компаніях. От повірте мені, як досвідченому сітєвику, який має дуже багатий досвід, не з усіма компаніями за 4 роки можна виходити на такі чеки. Є певні аспекти і переваги. І найголовнішим аспектом і перевагою має бути продукт, з яким ви працюєте. Тобто це продукт, який закриває всі сегменти. Сегменти дітей, вагітних, на грудному вигодовуванні, жінок, чоловіків, навіть людей похилого віку, навіть тварин. Тобто це має бути ще продукт унікальний, який буде настільки швидко працювати, що люди будуть хотіти продовжувати його пити, незважаючи просто <laughs> ні на що. Так от, з Activize можна відчувати дію продукцію вже за 15 хвилин. Це є флагман компанії, це є візитивна карточка компанії. І саме з цим продуктом компанія робить такі колосальні прориви в товарообігу, того що якщо це була просто пустишка, ну повірте мені, вийти на такий товарообіг просто нереально і неможливо. Тому, якщо ви все ще сумніваєтесь, я одно можу сказати, звичайно, спробуйте. Як ви дізнаєтесь, чи можливі це всі можливості для вас, якщо ви навіть не спробували продукт, якщо ви навіть не спробували будувати ще й бізнес. Ну і ви можете також побачити, що компанія заохочує нас не тільки виплатами, да, а такі є унікальні стимули, як програма навчання за рахунок компанії. Я повторюсь, ось буквально друга команда повернулася з Будапешту. До цього була команда в... Ой, не згадаю, <laughs> дуже часті подорожі, але неважливо. Да? Програма подорожей, ми всі повернулися з Хорватії. І ці всі програми навчання, програми подорожей, це все абсолютно оплачує компанія. Міжнародна автомобільна програма. Ми в Україні їздимо на автомобілі Volkswagen. Да, команда в нас, ви можете побачити на слідуючому слайді, що і їздить і на BMW. Наш спонсор вже придбав автомобіль взагалі BMW максимально останньої серії з салону. Ми буквально вітали. У нас в Чернігові їздить десь 3 автомобіля, в Україні їздить десь 25 автомобілів з наклейками, з позначками. І знаєте, це бонус, яким ми всі пишаємося, того, що це наглядний приклад того, що це все реально, що це не теорія, да, що це все практика, що ми звичайні люди. Я взагалі виходець з звичайної сім'ї, і до мережевого у нас не було абсолютно нічого. Моя ставка на роботі на одній з робіт складала 1500 гривень, на іншій роботі складала 3000 гривень. Мені доводилося працювати на двох роботах, щоб хоч трохи якось ну, взагалі триматися на плаву. Ми взагалі могли тільки мріяти про такі бонуси, як подорожі, того що далі свого Чернігова ми ніколи не виїжджали і ніде не були. За своє дитинство я була або в дитячих лагерях, да, які були безкоштовні від держави, і вони були завжди самого низького рівня в доступі, да, як чорнобильцям. Або один раз за все життя я виїжджала на море. Зараз в компанію ми буваємо в подорожах і на морі по 3-4 рази на рік. Ось буквально, повернувшись недавно з Хорватії, ми знов плануємо, збираємо валізи, летимо в Берлін. Он, бачите, ми там всі в яскравих костюмах, у нас костюмована вечірка до Різдва. Цього разу це буде костюм Снігурочки. Да? А минулого разу це була баварська вечірка. І бачите, на фотографії нас багато, ось українців виїхало, не знаю, десь більше тисячі людей. Так що, якщо це вийшло в нас, то, звичайно, це вийде кожного з вас. З чого почати? Зверніться до людини, яка вас запросила, того, що вона поділиться з вами посиланням, і ви можете зареєструватися. І у вас є три варіанти, як ви можете зареєструватися і почати. Або просто пити продукт. До речі, в будь-якому випадку ви завжди в виграшній ситуації. Або ви вирішили просто попити, ви можете залишитися клієнтом. А можете зареєструватися як партнер і продовжувати бути тим самим клієнтом, але зі знижкою, да, мінімум 20%. Або я, звичайно, пропоную бізнес, і це бізнес без ризиків. Чому без ризиків? Того, що ви на руки отримуєте найкращий в світі продукт для оздоровлення. Ви розумієте, що жодна крапелька не пройде мимо вашого організму чи вашого гаманця. Так от, як почати співпрацю? Є два варіанти реєстрації. Перший – це один базовий набір, називається пробний старт, в нього входить банка Activize Basic Restorate, тобто базовий набір. Додаткову другу банку Activize вартістю 1588 гривень ви отримуєте абсолютно безкоштовно у подарунок. Також отримуєте сумку, ложки, стаканчики.
Для того, щоб ви могли ще й ділитися інформацією, да, із фірмовими стаканчиками і давати гарну рекламу, щоб люди бачили і питали, що це ви таке цікаве п'єте. Другий варіант реєстрації – це 6 базових наборів, він коштує 23 400 гривень. Ви отримуєте 6 базових наборів, це 6 активайзів, 6 бейзиків, 6 ростарейтів. Додаткова сьома банка Activize вартістю 1588 гривень, іде абсолютно безкоштовно в подарунок. І сиворотка для обличчя глибокого проникнення вартістю 2300 гривень також іде у подарунок, плюс сумка, ложки, стаканчики. 6 базових наборів ви отримуєте зразу з 30% знижкою. Да, тобто собівартість з урахуванням всіх подарунків, собівартість базового набору складає, ну, приблизно 3300 замість 5700. Ну, тобто це найвигідніший, звичайно, пакет, який ви можете для себе придбати на всю сім'ю, якого вам вистачить, ну, знаєте, не капельками пить продукт, а дійсно пити так, як його рекомендує компанія, і відчувати одразу результати. А взагалі ми буквально вчора проводили презентацію, і чоловік каже, ну, 23 400, здається, наче великий пакет. А я вам хочу сказати, спробуйте відкрити хоч один бізнес за 23 400 гривень і вийти на десятки тисяч євро доходу в місяць. Якщо у вас це вийде, то ви однозначно на правильному шляху, і я думаю, скоріш за всього, ваш бізнес пов'язаний з компанією Преміум. Тож, прийміть для себе рішення, зверніться до людини, яка вас запросила на захід. Всім гарного здоров'я та безмежного фінансового потоку та успіху. Гарного вечора.